Проміжний вал КПП МТЗ. Зліва оригінал, справа аналог. Давайте продивимося зовнішньо. Дивіться, по різьбі все однакове, тобто кількість витків однакова, це плюс. Далі, оця фасочка на оригіналі, бачите, вона йде на половинку, на аналозі вона йде повністю через цю різьбу. Далі йдемо. Закалка, дивіться. Зовнішньо, що ми бачимо, що закалка на аналозі йде повністю по шліцах, на оригіналі ось ця частина, ну, як будто би вона не прокалена. Тобто вал прокалений на відсотків 70. Далі нижня частина взагалі повністю однакова. Єдине, що обробка тут і тут трошечки різна. Якщо заглянемо внутрь, то на оригіналі ми побачимо, дивіться, бачите, такі як зубчики від обробки. На аналозі такого нема, тут все гладенько. Друзі, все залежить від вашого бюджету. Якщо бюджет дозволяє, купуйте оригінал. Якщо бюджет обмежений, купуйте аналог, і тут ви не сильно втратите в якості. Так, оригінал буде краще, він походить довше, але ресурс аналога, я думаю, відсотків всього-навсього на 10-20 менше, ніж оригіналу, але ціна рази в 3 дешевше. Так що, друзі, думайте, що вам більше подобається, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА з радістю відправимо. Також до них ще є гаючки, так само оригінал і аналог.